Мене звуть Віктор Голіков, і я є військовослужбовцем 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» першого корпусу Азов Національної гвардії України. Перед повномасштабним вторгненням я жив і працював як фотограф в Естонії, в місті Таллін. Але так склались обставини, що 10 днів до початку, до 24 лютого, я повинен був повернутися в Україну, аби продовжити свої документи на роботу в Естонії. І саме так я потрапив в Україну, і звідси почався мій шлях до війська, який зайняв 1,5 року. Не маючи будь-якого досвіду і, мабуть, внутрішнього <clears throat> достатнього стержня приєднатися до війська, я почав волонтерити. Відчув, що саме тут я можу бути корисним, тут і зараз. Перший місяць я, мабуть, повністю майже жив в волонтерському центрі, намагався бути корисним де тільки можна. Перший момент, коли я відчув, що я роблю недостатньо, він відбувся буквально в березні чи квітні 22-го року, коли я вперше потрапив на прифронтову територію, коли ми повезли допомогу і автомобіль для військовослужбовців, наших друзів. Тоді я повернувся і з розумінням того, що хлопці, які там, вони нічим не краще, не гірші, ніж я, але тоді ще я морально був дуже сильно не готовий. Кожна наступна поїздка на прифронтову територію, ближче до фронту, вона підтверджувала думку, що я роблю мало, я роблю недостатньо. Зустрівшись з військовими, поспілкувавшись, я відчув, мабуть, оцю таку атмосферу справжньої сім'ї, родини, братерства, бо ці всі слова підходять. І я зрозумів, що no way back. Повернувшись додому, дружина каже: все, ти тут фізично, але головою ти вже не тут точно. Вийшло так, що не ми обрали час, а час обрав нас. І події, які відбуваються зараз, створили умови, коли ми повинні боротись за існування нашої держави, за наш дім, за нашу землю. Відповідно, я радий, я Я глибоко радий, і що я доєднався до цього процесу, бо це насправді історичний момент, який випав на нашу долю. Бути свідком, навіть не свідком, а учасником цього є великою честю. Хоча сам факт війни є дуже, дуже несправедливим. До нас прийшли, нас хочуть стерти з лиця землі, а ми вгризаємося в неї, в цю землю, стоїмо і будемо стояти, поки не переможемо. Найбільший відбиток в мене в пам'яті залишило 7 березня минулого року, прифронтове місто Добропілля. Момент, коли в місто прилетіла ракета «Іскандер». Від цієї ракети загинув мій хороший товариш Ганс, і квартира мого побратима, де він жив, постраждала. Він зателефонував і сказав: допоможіть, евакуюйте мене. Ми поїхали його евакуйовувати звідти, і в момент евакуації туди ж само прилетіла касетна ракета. Мені поталанило, я залишився цілий. На той момент мій командир отримав поранення. Знову ж таки, мій товариш Ганс там загинув. Але сам момент прильоту і вибуху ракети, і тисячі вибухів дрібних касетних уламків, мабуть, найдовший, але найпрекрасніший момент в моєму житті. Найдовший того, що час заповільнився, я встиг подумати, хіба я помру тут і зараз? Якось не так я собі це уявляв. А чому прекрасний момент? Тому що, як би це не звучало, але звук від вибухів, від серії вибухів цих уламків, боєприпасів касетних, це така красива симфонія в тебе над головою, яку дуже важко словами описати. Ти відчуваєш її, мабуть, всіма органами, своїми клітинами, шкірою. І це звучить дуже прекрасно. Як би це не звучало зараз, що я розповідаю, але це було дуже гарно.
Пережити втрату близької людини – це боляче, це важко, але організм чи психіка, вона настільки адаптовується до реальності і в той же час відокремлюється від реальності, що ти просто відчуваєш, що людина, яка була поруч з тобою буквально недавно, таке враження, що вона там на роботі зараз, чи поїхала у відрядження, чи ще щось, і воно не відчувається. Найбольніше, мабуть, найгірше відчуття – це прощання з побратимами на похованні, сльози близьких, рідних, матерів, це боляче. Тоді, мабуть, приходить якраз усвідомлення втрати, піднімається комок в горлі, виступають сльози, навіть не очікуючи цього. Важко усвідомлювати, що немає часових меж, коли це закінчиться. І коли ти зможеш, ти не зможеш жити своє попереднє життя, але ти зможеш повернутися до іншої реальності від тої, яка є зараз. Важко бути далеко від сім'ї. У мене є дружина і донька, якій 1 рік і майже 2 місяці. Це був, мабуть, швидше свідомий вибір, адже я розумів, і ми з дружиною розуміли, що ж війна – це така річ, яка може забрати і моє життя, а залишити за собою щось, що буде нести твою кров, твою ДНК і залишити нове життя, мабуть, є найвищою цінністю. І того ми свідомо прийняли це рішення. Хоча донька в нас фронтова, дружина приїжджала до мене в Покровськ, і там дитина була зачата. Чому море і чому зараз тут? Мабуть, моря в моєму житті було не так багато. Я з Луцька, всі прекрасно розуміють, що Волинь, вона в низовині, це Полісся, це ліса, це болота. Води багато, але вона інша, вона має свої межі, а море Оцей шум, він заспокоює. Він як та ж сама терапія, мабуть, частково, можливо, навіть як медитація. А саме головне розуміння того, що це наше море українське, в першу чергу. І як би його не намагалися нас забрати, воно є, і воно частково і моє. Я був дотичний до медійної служби територіальної оборони, то камера стала моїм інструментом, моєю зброєю розповідати правду не тільки для бригади, але й розповідати правду через об'єктив, яку я бачу. Так і зародився і з'явився проєкт «Місце пасажира». Цей проєкт, будучи там, був терапією, адже коли ти ставиш перед собою фотоапарат, по суті, ти будуєш стіну, яка дозволяє тобі трішки від реальності, яка тебе оточує, відокремитись. Для мене це була терапія, яка дозволяла дивитися через об'єктив на ту реальність, яка є навколо. Це Донеччина, Покровсько-Костянтинівський напрям, можна так сказати. Багато з фотографій, адже я робив їх протягом 24-25 років. Багато з територій вже є тимчасово окупованими, багато місць, які тут показані, вже є зруйновані, багато територій і місць в сірій зоні в даний момент. Командування бригади дає можливість реалізовувати свої якісь ініціативи, якісь творчі, хай буде навіть початки, коли ти приходиш і кажеш, я хочу таке зробити, я хочу цим ділитися зі світом, з людьми, будучи бійцем бригади «Любарт», нести ім'я Любарта в маси, нагадувати їм про те, що війна є. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому я зможу ще реалізувати кілька задумів, які в мене є. Ну, побачимо. <laughs> Сьогодні є сьогодні, а завтра буде завтра. Ох, як я як Кличко запечатав, бляха-муха. Є, мабуть, відчуття жалю про час. Ми живемо один раз, і кожна хвилина, вона є неоціненною, вона не повториться, і, по суті, Час – це найголовніший ресурс і цінність. Інколи, розуміючи, що ця реальність вибрала нас, а не ми цю реальність, ти розумієш, що ти міг би прожити цей час зовсім по-іншому. Проводити більше час зі своєю сім'єю, родиною, відкривати для себе щось нове, отримувати нові досвіди. Такі моменти бувають, коли ти зупиняєш себе на думці, що, блін, от якби все було по-іншому, я би це все проживав дуже по-іншому. Але реальність така, і знаходячись справді поміж прекрасних людей, я розумію, що я в правильному місці, і час, який є, він не змарнований, а він тратиться і має дуже високу ціну і цінність.